десятого грудня співробітниками Лубенського відділу поліції на двісті п'ятому кілометрі автошляху Київ-Харків-Довжанський поблизу села Вільшанка Лубенського району було виявлено невідомих осіб, які на вантажних автомобілях перевозили пісок. На місце події виїхала слідчо-оперативна група місцевого відділу поліції на чолі з начальником поліції Валерієм Бевзюком. Ними було встановлено, що на узбіччі двісті п'ятого кілометра поблизу села Вільшанка знаходяться вантажні автомобілі та екскаватори із написами на кузові «Укртранс». Вантажні автомобілі, які знаходились на місці, були вщент заповнені піском, загальна вага якого становила близько тридцяти тонн. Присутні працівники ПАТ «Укртранс» та працівники італійської фірми «Тодіні» належних документів на перевізну техніку співробітникам поліції не надали і від дачі будь-яких пояснень відмовились, мотивуючи відмову тим, що вони лише найняті працівники і нічого не знають. В ході огляду місця події правоохоронцями вилучено товарно-транспортні накладні фірми «Тодіні», щоденний звіт руху автотранспорту, а також близько восьми одиниць техніки, якою здійснювався видобуток піску. Даний факт порушення правил охорони надр внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.